Я живу у Ніжині, вічному і ніжному. Кращого у світі міста не знайти. Вирушаю в подорож вулицями звичними, з рідної домівки колиски доброти. На стежині кожній відкриття цікаве, до її історії серцем доторкнусь. Здравствуй, рідне місто, горде, величаве, я твоїм маленьким патріотом звусь.
Садок наш на вулиці Батюка, до нього стежина веде малюка. Героя підпільника місто все знає, сліпого героя завжди пам'ятає, який від біди місто нам боронив, шану і повагу він заслужив.
Ніжин – місто культових споруд, їх понад два десятки. Про їх магічну силу складені легенди. Наше місто унікальне й неповторне. Воно схоже на скриньку з коштовностями, яка поволі відкривається дітям в міру ознайомлення з рідним містом. Наш садочок знаходиться в самому центрі міста, тому малята мають змогу майже щодня мандрувати вулицями міста, знайомитися з його парками, скверами. Патріотичне виховання через ознайомлення дітей з архітектурою рідного міста покладено в основу досвіду роботи вихователя дитячого садочка номер один «Барвінок» міста Ніжина Чернігівської області Валентини Василівни Півень, яка відкриває малюкам чарівний дивосвіт, використовуючи технологію «Сім див» та проєктну діяльність. Один з таких проєктів «О, Ніжине! Краса твоїх віків озветься у серденьках малюків».
На нашій вулиці та в мікрорайоні Садочка чудові архітектурні споруди. Буває часом, сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Така краса, висока й незрадлива, що хоч спинись і з Богом говори. Красою душі малят напуваю, барвінкову Вкраїну любити навчаю. Архітектурні прогулянки для малят стали звичними й захоплюючими. Разом з малятами ми відкрили для себе мале золоте архітектурне кільце, до якого входять Миколаївський собор – найдавніша споруда на лівому березі Дніпра. Храм однаковий зі всіх чотирьох боків, повернутий водночас до всіх сторін світу. Скільки б ви не йшли під його мурами, він весь ніби повертається навколо своєї осі, залишаючись незмінним. Ця споруда часів раннього українського бароко, для якого характерна масивність, багато позолоту, ліплене мереживо на стінах. Ніжинський державний університет імені Миколи Васильовича Гоголя. Монументальна споруда з фасадом дванадцять струнких білих колон. Його ще називають «білим лебедем». Це зразок класичної архітектури, для якого характерні вузькі довгі вікна, колонада, прямі стримані лінії, масивні східці, використання мурмуру, стримані кольори. Приміщення колишньої електростанції побудоване у стилі модерн, що поєднує храм і будинок. А ще з дітьми абетку Ніжина від А до Я створили. Стільки дивинок для себе відкрили. Наприклад, А – це аптека давнього грека.
Ніжин був колискою української фармацевтики. Першу аптеку в лівобережній Україні відкрив у вісімнадцятому столітті грек Михайло Лігда. Й відтоді вона жодного разу не зачинялася, хіба що на ніч. Архітектура – це диво. Діти пізнали. Над проєктом ми творчо попрацювали. Свої досягнення сьогодні презентуємо. Рідному місту любов подаруємо. Брали участь в проєкті мами й тата. Ігротеку в садочку створили багату. В архітектурні ігри граємо. Т Р В З малечу розвиваємо. Гра «Шукачі скарбів» – це справжній клад для розвитку допитливих малят. Ось таблиця коректурна, непроста, архітектурна, мову й мислення розвиває, з казками малеча охоче грає. Будинок цей – скарбничка чарівна, сім дивовіконечок має вона, скарб за сімома замками, відшукаємо ми з вами дивосвіт і дивослово, все напрочуд тут казкове. Казка «Троє поросят» на новий лад. Школа архітектури для малят. До архітектора ми завітаємо, працю його у грі величаємо. Ми синьо-жовтий дім створили, ляльок українок у нім поселили. Ландшафтну архітектуру ми теж вивчаємо, рідне місто своє прикрашаємо. Про диво будинок з привидами ми дізналися, диво малюнком на будинку милувалися. Сам собі архітектор, гра незвична, проекти створюємо величні. Наш Ніжин славиться віками, ніжинськими огірками. Пам'ятник огірку у нас перший у світі. В садочку вирішили ще й музей створити. Наш музей – це просто клад. Архітекторам віват!
Місто є, та квіти мають ліси, де Ріка протікає осе, де ялини блакитні високі такі, де живу і росту я тепер. Очі міста це рідна твоє і моє, руки, вулиці, площа, чоло. І коли вечір кожного дня настає, серце мешканців повить тепло. Ніжин місто моє, Ніжин місто моє, я красою милуюся кожного дня. Ніжин місто моє, Ніжин місто моє, я майбутнє надія і гордість твоя. Ніжин місто моє, Ніжин місто моє, я майбутнє надія і гордість твоя. Ніжин місто моє, Ніжин місто моє, я майбутнє надія і гордість твоя.